Забувай, вже віночок з барвіночком молодим пошили, і до церкви на вінчання їх благословили. Як прекрасно на весіллі музики грають, батька з маткою і всі гості щиро вітають. Бо сьогодні для родини прекрасна подія, їхні діти йдуть до шлюбу, гуляють весілля. Батько з маткою на весіллі гості дорогі, вони тратять на весілля гроші немалі. Тож бажають від нас волі, щастя, миру і добра, щоб ви жили діти їхні много, многая літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. І во здравие, і во спасение, многая літа.
Так, слава.
Наперед.
Дорога наша донечка,
Дай Павло Марусі.
щоб ти завжди була весела, щаслива, щоб ти завжди була усмішна.
А давай, бо пана зачекаю в церкві.
Та можеш під, як сказати, підсобити.
Да, допоможи мамі.
Кому допоможе?
Чим міг поміг.
Щоб тебе завжди все задумане збувалося, щоб ти завжди була весела, здорова, щоб ви нас завжди радували.
Ну, так, молода, дякую.
Я хочу сказати вам величезне спасибі за ту ласку і любов, які ви дали мені протягом багатьох років. Сьогодні той день, коли мені особливо хочеться подякувати вам за все. Хороше. Ви зробили для мене неймовірне. Ви вклали в мене всю свою душу. Спасибі вам за це. І знайте, ваша любов – це найцінніше, що, що є.